Що заберуть американці? Зараз дуже багато гвалту в коментарях з провладних рупорів, посіпаки, американці забирають то і то, хочуть віджати, не дамо. І тут же підключаються наші, вибачте, на голову вдарені, і кажуть: ні, як це так, вона наша. Ви сповна розуму, друзі. У нас два варіанти. Або забирають американці, або забирають росіяни. Що ви вибираєте? Ви так щось кричите, волаєте, як ніби ми перемагаємо чи маємо успіхи на полі бою. Ви бачите, що кожен день все більше і більше шахедів. Росія заявила, що вони в рази збільшать виробництво безпілотних літальних апаратів і повністю взагалі накриють всю Україну. Ви що? Чого чекаємо? Чекаємо і розказуємо, що не можна дати атомну енергетику, перш не віддати, а приватизувати. Не можна віддати трубу, не можна віддати надра. Чим більше буде бізнесу американського, великого бізнесу в Україні, тим краще. Мені тут розказують, що подивіться, як американці діяли в інших країнах, ви не знаєте. А давайте розберемося. Південна Корея. Погано? Повністю американський протекторат, американські корпорації, американські військові бази. Давайте підемо далі. Пуерто-Ріко уже зараз штатом стало. Домінікана, Панама. Що ще вам привезти? Польща, Румунія. Кого ще вам привезти? Японія – це теж американський протекторат. Тому, друзі, все. Кінчилися, баста карапузики, кінчилися танці. У нас було більше ніж 30 років, щоб зробити щось своє. Не зробили, неспроможні. Неспроможні ми. Ми навіть українців не обирали у владу. Тому що нами керують не українці. Ви це розумієте? І у нас варіанта два. Або росіяни, або американці. Ну, можливо, ще третій варіант, така синергія американсько-російська. Інших варіантів вижити українській нації немає. І все те, що зараз робить Зеленський і його банда, пручається, це лише для того, щоб виторгувати для себе. Для себе особисто. Нема у нас нічого, навіть по Конституції, яку оспівували. В Конституції чітко зазначено, що всім, що у нас є, надра, багатство, майно, всім розпоряджаються чиновники, яких ми обрали не українців, які є паскудами по всій своїй суті, бо вони заброньовані, а всіх нас, вас в першу чергу, гонять для захисту своїх інтересів, своїх маєтків, своїх статків, своєї землі, яка їм по акту про право власності належить. Вони мають цю землю як власність у сотні, в тисячі гектарів. А ви маєте дулю з маком, в кращому разі 10 соток. І це правда. Тому все, що вам розказують, і на це, що ви ведетеся, ні, не віддамо, довоювалися, як так можна? Та можна. Ви ж не піднімалися не тоді, коли підписували фікцію Будапештський меморандум, коли віддавали ядерну зброю. Що? Щось діяли? Ні, не діяли.
А коли навіть вже діяли, то вже потім було пізно. Тому, друзі, <laughs> можна скільки завгодно возмущатися, але є факт. Є Росія, яка тисне, давить і заходить, кожен день захоплює все нові і нові території. Оцей навіть якісь понти з куди там пішли, на Білгородщину, та, російську, це, ну, просто ні про що. Ми реально, подивіться Deep State, подивіться карту, кожен день втрачаємо населені пункти сотні квадратних кілометрів. Ви це розумієте? І тут щось торгуватися, да хай заходять і хай захищають. Все одно від цього великого монопольного бізнесу вам і мені ніякого зиску. Там олігархи чубилися, Пінчук, Коломойський, Ахметов, там різного роду інші, вони там мінялися і просто з цієї зроби прикурювали. Так само, як з Енергоатому. Всі прикурювали. Ви знаєте, скільки ціна 1 кіловату генерації атомної енергетики? Копійки, а вам її продають уже по 5 гривень. Дорожче, ніж росіяни продають росіяни, від яких ми захищаємося. Тому це реалії. Схаменіться, друзі, що у вас знову? Ви то піджаки одягаєте, то на мітинги виходите в підтримку Зеленського, Трамп поганий. Ну то ви вже визначіться. Якщо Трамп для вас поганий, погані правила західного світу, тоді вам до рашки. Тоді вам в Московію. Все, інших варіантів у вас немає. Немає, друзі, варіантів. Або чорне, або біле. Вибирайте, з ким ви і що. Або з західним світом, ну або з Росією.